Держава не усвідомлює ролі культури в суспільстві, її майже не фінансує, з цим у нас бардак і повна безвідповідальність. Але це не означає, що держава має берегти культуру. Держава не має. Культура збереже себе. Ми не мали держави, а культура себе зберігає. Культуру береже народ. А держава повинна її розвивати, підтримувати, пропагувати в світі. От цього ми робимо точно замало.
Чи програємо ми зараз інформаційну війну з Росією, тому що культура є важливою складовою цієї війни?
Я думаю, що ні. Оскільки за всіма опитуваннями більшість населення європейських держав Україну підтримує. Разом з тим, партії, які виступають з антиукраїнською риторикою в Німеччині, в Румунії, в Польщі, в Угорщині, і кількість їхніх виборців зростає. Це означає, що Росія намагається нас наздогнати в цьому. Поки що ми виграємо. Може, навіть не тому, що це пов'язано з нашою великою активністю, а тому, що злочини росіян є очевидними. Кожен європеєць чи американець розуміє, що Буча – це жахливий акт геноциду. Тому що це був акт геноциду, тому що це є реакція на їхні дії. Через те наші виграші в інформаційній війні пов'язані не так завжди з нашою ефективністю, як з нелюдським поводженням нашого ворога.